Deszcz pada, dzieci rosną. Nie lej, deszczu, nie lej, bo cię tu nie trzeba. Obejdź góry lasy, obejdź góry lasy, zawróć się do nieba. Дорога молоде, дякую Богові, що дав мені радість зустрітись з вами. Перед тим, як залишити вас, хочу додати останнє слово. Любіть церкву, вона є вашою родиною і духовним храмом, якого ви є покликані бути живим камінням. На вашій землі церква має особливо привабливе обличчя задля розмаїття традицій, що її збагачують.
Прямуйте і зростайте у дусі братерства, з'єднані так, як сьогодні, щоб відмінні традиції не були приводом для поділу, а радше заохотою до взаємного пізнання і взаємної пошани. Нехай на цій дорозі вас супроводжує Пресвята Богородиця, яку дуже почитають на українській землі. Любіть її і слухайте її. Вашою духовною поживою нехай буде Євхаристійний хліб, нехай буде Христос. Дякую вам, дорогі молоді. Папа вас дуже любить. Папа вас дуже любить і дивиться на вас, як на сторожів нової зірниці надії. Він складає подяку Богові за вашу великодушність, з любов'ю молиться за вас і від усього серця вас благословить.
Mnoga lita, mnoga lita, dlatego właśnie deszcz pada, ażeby dzieci rosły.